Вітаю! Сьогодні ми з вами вивчимо скоромовку із звуком Б. Послухайте. Біля баби баба сіла, баба бабі бубоніла, бубоніла з півгодини, баба бабі про новини. А допоможе нам в цьому білочка. Спочатку ми будемо вимовляти спокійно, не спіша. Слідкуємо за білочкою. Біля баби баба сіла, баба бабі бубоніла, бубоніла з півгодини, баба бабі про новини. А тепер трошки швидше. Біля баби баба сіла, баба бабі бубоніла, бубоніла з півгодини, баба бабі про новини. А тепер дуже швидко. Біля баби баба сіла, баба бабі бубоніла, бубоніла з півгодини, баба бабі про новини. Сподіваюсь, у вас все вийшло, а нашій білочці дуже сподобалось. До побачення!